Поки діти вимушено навчаються дистанційно, працівники освітньої безпеки вирішили нагадати їм та їх батькам про правила безпеки. Підготували яскраві та змістовні брошури.
Кілька корисних порад для батьків. Обережно шахраї, обережно міни, правила поводження з незнайомцями, поради безпеки в інтернеті, правила для пішоходів, правила для велосипедистів.
Безпека в інтернеті.
Тобто це маленька брошура з такими коротенькими лайфхаками і порадами.
Порадами.
І аби більше зацікавити дітей, привернути їх увагу, вирішили, крім брошур, дарувати ще й повітряні кульки.
Попри те, що діти зараз перебувають на дистанційному навчанні, хочемо їм показати і розказати про правила безпеки, е, такі загальні, важливі запитання.
Профілактична роз'яснювальна робота серед дітей інспекторами проводиться системно, зазначають дівчата поліцейські.
Ми постійно це все проходимо з дітьми. В нас розроблені програми такі невеличкі для дітей, які ми на уроках залучаємо. І діти досить позитивно реагують і сприймають дуже добре це все. І позитивно налаштовані на поліцію. Довіряють вони нам.
Діти і батьки, з якими спілкувалися інспектори, позитивно реагували на проведення подібної акції. Діти вважають, що дотримання правил безпеки важливе.
Чому важливо дотримуватися правил? Як ви думаєте?
Щоб не було катастрофи. Наприклад, якщо е, перейдеш на червоне світло і буде їхати е, машина, і вона може не зупинитися.
А з вогнем як поводити?
З вогнем треба поводитися акуратно.
Загальновідомо, що безпека дорослих і дітей у значній мірі залежить від поінформованості та обізнаності. Інспектори Служби освітньої безпеки це розуміють і над цим працюють, використовуючи при цьому різні методи.